Добрий день, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про розваги для діток у літній період. Гра «Пошук скарбів». Треба скласти мапу скарбів, які треба знайти. Це можуть бути шишки, каштани, гілочки тощо. Далі діти вирушають на їх пошуки. Хто перший збере всі скарби, той і виграв. Ворона. Гра для групи дітей. Одній дитині, ведучому, зав'язують очі, і вона стає спиною до інших. Кожен підходить до неї, ставить руку на плече. А ведучий говорить: «Покаркай, ворону». Гравець каркає, а ведучий відгадує ім'я того, хто каркав. Якщо вгадує, міняються із гравцем місцями. Поїзд Чу-чу-чу. Гра для групи діток. Кожен гравець – вагончик поїзда. Усі вагончики шикуються вздовж лінії, а ви стаєте попереду, замість паровоза, та починаєте рух. Поїзд рухається повільно, а потім набирає хід і переходить на біг. Дітки тримаються одне за одного. Коли ви кажете «поїзд під'їжджає до станції», рух сповільнюється та зупиняється. Далі знову продовжуєте шлях. Згодом на місце паровоза стає хтось із діток. Джунглі. На подвір'ї приватного будинку чи поряд із майданчиком влаштуйте справжні джунглі. На гілки кущів та дерев посадіть м'які іграшки – мавп, жирафів, тигрів. На якийсь час малеча стане безстрашним дослідником джунглів. Дайте дитині завдання порахувати тваринок, з'ясувати, хто травоїдний, а хто ні, хто найшвидший і хто найбільший. Дякую вам за увагу!